Ескалація на Близькому Сході. Ізраїль заявив, що не прагне війни, але готовий до всього. А тлі напруженості на Близькому Сході Ізраїль заявив, що не прагне до ескалації війни, але готується до всіх сценаріїв. Робота минулої ночі в Бейруті була цілеспрямованою, якісною і стриманою. Ми не хочемо війни, але ми готуємося до всіх можливих варіантів, а це означає, що ви повинні бути готові, якщо буде потрібно, заявив міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант, передає Радіо Свобода. Що передувало? Як повідомляв, тридцять першого липня лідер палестинського угруповання Хамас Ісмаїл Ханія був вбитий у своїй резиденції в Тегерані. Як повідомляє іранська агенція МЕР, разом з Ханією загинув один з його охоронців. За даними засоби масової інформації, це була атака Ізраїлю. Країна це не коментує. Минулої суботи по Голанським висотам, які де-факто контролює Ізраїль, було завдано ракетного удару. Він прийшовся на стадіон, де грали діти. дванадцять з них загинули. Ізраїль звинуватив в ударі ліванське проіранське угруповання Хезбола, яке систематично обстрілює північ Ізраїля впродовж багатьох місяців. У Хезболі кажуть, що ракета була не їхня, а когось іншого. В уряді Ізраїля заявили, що цим ударом Хезбола поставила на порядок денний питання про повномасштабне вторгнення армії Ізраїлю в Ліван. Також Ізраїль розпочав серію повітряних та артилерійських ударів по об'єктах і Хезболи у південному Лівані. Ввечері тридцятого липня Ізраїль завдав удару по ліванській столиці місту Бейрут в якості помсти за вбивство ізраїльських дітей внаслідок ракетної атаки і Хезболи. Було ліквідовано командира Хезболли.